Ми тільки думаємо, що ми любимо правду. Ми такі далекі від неї. Ой-ой-ой. І як тільки запахне правдою, ми зразу раз і штопори включаємо, ми не хочемо її чути. Ми обіжаємося на людей, яких би треба любити в першу чергу. Це наші друзі. Ті, що хвалять, це не друзі. Хвалящий чоловік розстилає сеть ногам його. Тебе сатана прощупає, чи можна тебе взяти гордостю твоїм я. Тебе прощупають у духовному світі. А той, хто каже правду, він спасає тебе від смерті. Обложи себе кругом тими, що тебе хвалять, тобі кінець, тобі погибель. Є царі, і були такі царі, які себе подхалімами окружали, а Давид себе окружив цар... пророками, які случай чого підстрахують. І вони його і підстрахували, бо як він попав, залетів, йому кажуть, ти той чоловік. Хто би в Ізраїлі рискнув сказати Давіду, ти той чоловік мерзкий, який останню овцю відобрав. Це тільки Божий пророк був здатний на це. І себе Давид не подхалімами обклав, а людьми, які люблять правду. Можна бути пастор, обложити себе обхалімами, і всі там, ой, брат пастор, брат пастор. Та тобі кінець при такій команді. Якщо в тій команді нема ні одної людини, яка тобі способна відкрити очі, тобі кінець, ти обклав себе подхалімами, які тебе втоплять. Люби друзів, які правду скажуть в очі, а не подхалімів. Подхаліми не спасають. Тому благослови нас Бог. Любити людей, які кажуть правду. Іван Хреститель сказав правду, відрубали голову. Степан сказав правду, побили камінням. Христос сказав правду, розіп'яли. Єремія сказав правду, кинули в яму. Це не безбожники робили. Це робили віруючі люди. Царю сказав правду пророк, а він відрізав пророчество, кидав у вогонь, сміявся з того. От і, і вся правда Божого народу. Я не ставлю ні на кого ніяке п'ятно. Просто написано в пророка: «Іслідуйте себе, народ необузданий, іслідуйте, поки не пізно. Бо прийде Господь. Да, ти можеш себе поставити в таке положення, мене не чіпайте, скажете правду, я за таке закатаю, що раді не будете. Так люди і роблять, не чіпають тебе, хай росте разом до жнив, казав Христос. І полова, і пшениця, хай росте все. Не видьоргуйте, хай собі росте. Там Бог розбереться. І от якщо ти себе поставив в положення оцієї полови, що тобі вже бояться правду сказати, ти себе хорониш заживо. Ти себе заживо хорониш. Це до тебе сьогодні слово. Оставте їх.
Ти покойник потенційний. Ілі поміняєшся. Ілі кожній людині, яка каже правду, скажеш: дякую тобі, брате, що ти сказав правду. Благослови тебе Господь. Тяжко мені приймати, не хочеться, неприємно. Но благослови тебе Господь. Любім правду, брати і сестри, яка б вона не була колюча.